Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що очікує Кривий Ріг на грудень місяць, якщо можете подивитися. Дякую. Давайте подивимося Кривий Ріг на грудень. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої питання, психологія, езотерика, таро. Будемо поступово розглядати. Так, і давайте подивимося. Кривий Ріг на цей місяць. Так, що очікує? Дуже багато захисту буде працювати. Тобто, що б як би не було, але захист працюватиме Кривий Ріг, так? Ось, мені йдуть моменти, пов'язані зі світлом і ресурсами, які будуть такі ж, як і були у цьому місяці, так, у листопаді. Тобто ми плавно переходимо в таку ж ситуацію. Йдуть маніпуляції, так, от, які будуть тривати, знову ж таки, багато буде відпрацювань поблизу місць забезпечення, ось в Кривому Розі, так, ось підприємства, ресурси, отакі моменти, так, дуже багато буде, скажімо так, відпрацьовувати захисних систем. Так, давайте подивимося Кривий Ріг на грудень. Кривий Ріг на грудень. Дивіться, у повітрі буде багато переміщень. І мені ідуть, окрім розвідки, ракетна якась небезпека, яка буде більш вірогідно. І тут є люди, які здають якісь позиції, тобто направляють. Моменти, пов'язані з транспортом, місця, пов'язані з транспортом під найбільшою, скажімо так, напругою. І місця, пов'язані із забезпеченням. Тобто найбільший тиск буде на логістику, перевезення, транспорт, це залізні, авто, якісь перевезення, так, Кривий Ріг. Наслідкові моменти і втрата ресурсів пов'язана із підприємствами, забезпечення, мені якось так ближче до центру міста, тобто центральна така частина самого міста, так, виділити, ось там десь можуть бути наслідкові моменти. Кривий Ріг. Циклічні події. Такі повторювані події по місцям, по яким вже куди направлялися, так, там дуже багато буде теж відпрацювань. Кривий Ріг на грудень місяць. Дивіться, мені ідуть форс-мажорні ситуації, пов'язані з транспортом, перевезенням, це якісь державні установи, так, це місця, пов'язані з інфраструктурою. Ось, наслідкові моменти також іде розважальне або такі місця відпочинку, тому бережіть себе.